Привіт! Давай подивимося, якими для тебе будуть ці вихідні. Субота, неділя, тридцять перше травня та перше червня. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях, слово приймаю. Давай подивимося. Ти жінка, дуже інтуїтивно розвинена. Знаєш, така закрита сама в собі і до себе зараз так не підпускаєш людей, але дуже багато чого відчуваєш, бачиш, можливо, навіть маєш силу. І, знаєш, ти така дуже активна, ти готова рухатися вперед, готова проявлятися і намагаєшся бути досить чесною з собою, з оточуючими. Намагаєшся, знаєш, зараз ам, робити все по справедливості, так? Ну, конкретно так, а, як ти це відчуваєш. Давай подивимося, що тобі несуть ці вихідні, так? Якими вони будуть для тебе. А вихідні для тебе можуть бути достатньо активними, достатньо прогресивними. Ти можеш віддавати себе у творчість, ти можеш творити, розвиватися, так? Ось. І вихідні можуть тобі дати можливість зустрітися з людьми, з якими, так, ти дуже хотіла зустрітися, обговорити якісь для тебе важливі моменти. Також можуть виникати в тих зустрічах така напруга. А, знаєш, ти з усім справишся, і ці зустрічі можуть поставити тебе перед якимсь вибором, перед якимсь рішенням. І рішення всі ці будуть стосуватися твого розвитку, твого матеріального становища, так, і також емоцій. Тобто це все дуже пов'язано. Загалом, якщо взяти загальну енергію вихідних, то дуже потужно, дуже наповнено. Ти матимеш ресурс, ти можеш отримувати результати, фінанси, емоційні враження. Знаєш, і все, що ти зараз будеш робити, так, все, що ти будеш закладати, тобі дасть дуже великий фідбек. Тому, будь ласка, проявляйся, будь активною, розвивайся, так, спілкуйся. Давай подивимося пораду. Порада ось в чому. Не будь жадібною. Не потрібно все гребти тільки під себе. Ділися своїм внутрішнім з оточуючими. Але при тому май для себе таку структуру, план, згідно якого ти будеш рухатися поступово, без поспіху, так, і ні з ким не конфліктуй. Це головне. Тобі зараз це не потрібно.